Зараз майже одинадцята година ночі, але по традиції виходжу з кулінарним стрімом. А що робити? Не встигаю, не встигаю завчасно це зробити, щоб вийти там годин в сім і показати вам якусь страву, котру я приготувала. Сьогодні просто мене переповнюють емоції, тому що я спробувала дуже крутий рецепт. Мені він дуже зайшов. Тетя Марія, дуже вам за нього дякую. <laughs> От вийшло дійсно дуже гарно. Думаю, що ви будете дивитися, може, можливо, вже в запису, але побачите мої восторжені емоції. Так ось, готувала сьогодні, зараз, бо я не взяла саме основне, цю страву, щоб вам показати. Готувала сьогодні ось таку круту рибку. Це морський язик. Ось ось така гарнюнька вона вийшла. Буде скоро на каналі буде рецепт, можливо, вже завтра встигну змонтувати і опублікую. Рибка дуже смачна, зараз я про неї трошечки розкажу і як і про саму страву. Ось, поставлю, напевно, на місце. Дотепер е, я живу в Ужгороді, і дотепер я, чесно кажучи, цю рибку не зустрічала. І взагалі не дуже часто їм рибу, тому що, наприклад, покупна риба, вона мене не дуже влаштовує, тому що вона має якийсь, от купуєш, наприклад, карпа, і він дуже солодкий, тому що, видимо, в питомниках його розводять, і він дуже жирний виходить. Ну і риба такий нетиповий смак має солодкувати, мені він не любиться, більше жиру, і жир такий несмачний. Тут же мені порадила це мама моєї подружки, і порадила вона купити цю рибку, і вона дійсно вийшла дуже зачетна. Таке м'ясо там в рецепті, я буду показувати, тут же не буду вас дражнити, бо мало ли хтось є такий, що схильний, що зараз побіжить в холодильник їсти, <laughs> буде текти слюнка, а на ніч їсти це вредно, як відомо. Тому, якщо буде цікаво, подивитися в мене рецепт на каналі. Ось, чим цікава ця риба. Загуглила зараз про неї інформацію. Морський язик, або її ще називають європейська солея, або солея, точно не знаю. Це риба родини камбалових. <laughs> Дякую. Дякую, мушка. Я знаю, що я трошечки бараню зі словами, шкідливо, так, я помилилася. Ось, е, риба родини камбалових, і вона має дуже таке ніжне біле м'ясо. Е, там присутні всередині, там теж в рецепті ви побачите, всередині присутній жирок. Е, його ні в коєму випадку не викидайте, не забирайте, нехай він буде в самої рибці готується, тому що він настільки смачний. Якщо от ви любите мозк, мізк риби, да, риби, Вот, е, то десь такий присмак, де він дуже крутий, дуже такий, ну, не передати словами, це треба скуштувати. Це не той рибій жир, що у нас нас пугали в мультиках, що він смачний, це дуже смачний буде, ви повірите. Там е, за рахунок того, що йдуть спеції, ну, я зараз ще розкажу це, ну, нюанси приготування. Е, і цей жирок, він просто зачетний, просто топчик. Так ось, е, ця рибка, чим вона, ну, користі можете почитати в інтернеті, там є омега три, омега шість, йод, фосфор, кальцій, залізо. Вона низькокалорійна, і тому от хто любить, хто точніше поститься, ну там є дні, в котрі можна їсти рибу, наскільки я знаю, я не постюся, але я знаю, що можна їсти рибу в декотрі дні, і ця рибка буде прям вам дуже заходити, чесно. А ще, до речі, от я бачу, що є антиоксиданти, це процеси, котрі уповільнюють старіння і підтримують здоров'я шкіри, що дуже нам, жінкам, <laughs> хоча і чоловікам, чоловіки теж хочуть виглядати молодо. Ось. Е, на чому я зупинилася? Ага, жир смачний, я сказала. А, дуже раджу готувати ще цю рибку дітям, тому що в ній майже немає кісток. Кістки є, але такі, що е, там, там де ребра, вони великі, їх можна витащити. Ось я, в мене декілька <laughs> кісточок є. Їх витаскуєш і, в принципі, ніжне, дуже круте м'ясо виходить. Тобто діткам почистити, і вони будуть їсти з задоволенням, я думаю. Так, що я ще хотіла сказати? Ну, можна цю рибу готувати. Я готувала в духовці, хоча моя подружка, ну, е, ви не розумієте, тому що я розмовляю українською, я Деріку кажу, а ви російською. Тому, напевно, вам ліпше проліснути трансляцію, бо ви не будете мене розуміти. Отак-то. І вчіть українську. Українську, точніше. Е, так, е, і моя подружка готувала в аерогрилі і каже, що теж дуже смачно виходить. І думаю, що і смажити цю рибку теж можна буде. Е, що ще хотіла додати? А, дуже важливі нюанси, важливі нюанси, котрі не треба, якби, треба врахувати, що рибу обов'язково цю треба замаринувати. Тобто вона має постояти десь дві-три години замаринованою, тому що, по-перше, вона е, має е, і спеції, зараз збилася, зараз скажу вам, обов'язково е, треба багато спецій на цю рибу. Є спеціальні спеції, я їх теж в рецепті використовувала, називаються спеції для риби. Ну там, в принципі, склад стандартний такий, де що використовують, коли готують рибу, але я взяла спеції е, по-моєму, фірма Ексклюзив, вона йде без солі, і там дуже вдалий склад цих спецій. І цю рибку треба не давати, не боятися давати спеції. Я, наприклад, не дуже люблю готувати м'ясо, додавати якісь додаткові спеції. Я використовую тільки соль, перець, там іноді молотий лавровий лист. І все. Для м'яса в мене це топчик, коли готуєш. Доброго вечора. Так, доброго вечора, Олена. Да, і ви совершеннолетня, я вас теж бачу. Я, роз, я розповідаю про рибу морський язик. Чесно кажучи, для мене це було відкриття, тому що, ну, до цього я взагалі не дуже часто готувала рибу, але, ну, звичайно, ну, там камбала, ну, хек там готуєш таке, знаєте, там, ну, скумбрію запікала, що ще таке, навіть і не, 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 не згадаю, але от таку рибу зараз, оце морський язик, і я дуже вражена, тому що е, ну, риба шикарна. Я кажу, що і за смаком класна, і вона і не, і не жирна, і не має оцього солодкуватого присмаку, котрий я брала, коли купуєш карп магазинський, да, то там йде оцей солодкуватий присмак. Тут немає. Тут іменно вона дуже плотну консистенцію м'яса має, і вона дуже смачна. І оцей жирок, котрий іноді трапляється, він тільки додає оцього смаку. Англоязичний Юрій Петров. Ну, хай якось, вообще, ця трансляція для української аудиторії, розумієте? Тобто англоязичні, у нас люди взагалі дуже розвинуті зараз, і, чесно кажучи, якщо буде треба, то... А зараз ще є штучний інтелект, в мене, до речі, є англомовний канал, я там розмовляю англійським язиком, але за допомогою штучного інтелекту. <laughs> Тобто зараз такі часи, що ми можемо викрутитися, але трансляцію я поки що веду тільки на україномовну аудиторію, тому що я підтримую Україну і тільки Україну, і я роблю україномовний контент, і це для мене дуже важливо. Тому не розумієте? Перевір, пролистуйте. Привіт, Олег. Дуже приємно. Я, до речі, ми коли обрали, де жити в Ужгороді, бо ми з Черкаської області переїхали у дві тисячі чотирнадцятому році, і я розглядала такий варіант, ну мені чомусь хотілося жити, я бачу, що ви з Тернополя, <laughs> от, і хотілося теж спробувати поїхати туди, але вже вибрали, так вийшло, що <clears throat> вирішили купити житло в Ужгороді. Так, чи можна підписатися? Можна і нужно, чого ні. <laughs> Це ж дуже просто робиться, тому переходьте, правда, з прямої трансляції я не знаю, як це зробити, але там має бути якась іконка, щоб ви перейшли на канал і підписалися.
Е, про що будете вже, потужно бачу, пише, про що будете вже бачити. <laughs> Ну, бачите, землячка то теж з Черкаської області. А ви потужно пишете, про що це? Я розповідаю про свої враження від приготування риби морський язик. Ну, це дуже прикольна рибка, і я просто блогер, кулінарний блогер, і зараз якби вирішила розповісти свої емоції про приготування цієї страви. Ось, хто ще не бачив, хто тільки приєднався. Одну хвилиночку, я мушу показати вам цю красу. <laughs> Ще раз, хто перший бачить, ось вона. Ну, я не приготувала рибку, але не було як її оформити, прийшлося їхати в А Т Б, купувати салат, там парадички, от, і вийшла от така от краса. Рецепт завтра викладу на каналі. В принципі, там нічого складного, але хто не часто готує рибку, то, звісно, ліпше там подивитися, якісь нюанси певні для себе підкреслити і зробити собі якісь там, може, нотатки. Е, на чому я зупинилася? Про рибку. Ага, про спеції я розповідала, що цю рибу не треба жалкувати спеції. Тут треба більше класти, тому що вона має такі трошечки, якщо, ну це мені моя мама моєї знайомої розказала, що якщо не додати спеції мало і якщо не витримати в оцей от час маринування, то рибка буде мати такий трошечки віддалений присмак намулу. Ось такий, от, знаєте, хто не любить, тому це буде заважати. Напевно, але мені любиться в будь-якому випадку, тому що, ну, мені ця риба взагалі зайшла, тому якби мені би це не заважало. Але я витримала десь три години рибку цю, плюс ще додала, коли вже достала, я додала лимончика. Він теж додає просто шикарний присмак. Ну і рибка вийшла дуже, дуже класно. Чесно кажучи, я взагалі не очікувала, що може бути е, в наші часи, <laughs> бо зараз дуже складно знайти взагалі якісну рибу, якісні продукти. А це вийшло, що хоча це була заморожена риба, я її розморозила, це не охолоджена була. Я її розморозила і приготувала. Так, а, мені підказує, чоловік мене теж дивиться і підказує, що парадички то є томати, помідори. <laughs> Да, ну я вже якось переходжу на закарпатський діалект трошечки періодично і навіть сама того не помічаю, і мені це, це дуже любиться. Так, готовить, потужно готовить я люблю, професіональний вопрос. А, ну, спробуйте. Спробуйте професіональний вопрос, професійний.
А Олег пише, що балакучі не скучитеся. Ну, не засумуєте, напевно, не будете сумувати. Кажіть потужно, що ви там, які, яке питання у вас виникло, то може я дам відповідь. Хоча я, в принципі, знаєте, зараз якби я більше жінка, мама, тому кулінар, ну, кулінарія, в принципі, я просто це люблю робити, я це люблю з задоволенням роблю, точніше. Да, <laughs> парадички ці помідори, да, тут як не називають, боже, якщо так розібратися, тут кожен район, ну, хто трошечки знає про Закарпаття, тут кожен район має свої... О, картопля тут буде і бульба, і бараболя, і ріпа, навіть на Хустщині називають. Ну, це я так зараз не згадаю, бо тут дуже крумплі, це перша, що іменно в Ужгородському районі крумплі. <laughs> Печені крумплі, знаєте, і оце от, ну, я ж кажу, я вже тут з чотирнадцятого року живу, вже, ну, одинадцять років виходить. Є таке блюдо, о, не люблю я, є таке, є така страва закарпатська бограч, дивився рецепт. Блогер сказав, туди треба обов'язково херсонські томати. Кого не питав, <laughs> казати внятно не може, що в них такого, вкус какой-то другой чи солодкий. Ну, е, дивіться, там, в принципі, там є, треба мати годний рецепт дійсно. Херсонські томати, вони просто самі по собі смачні, розумієте? Вони завжди, от в Україні, завжди цінувалися саме херсонські томати, бо там їх вирощували саме якісно, можна сказати. І сорти, і клімат там був такий, що вони м'ясисті. Я вам скажу як від себе, що мають бути, ну, все, що домашнє, що таке м'ясисте, класне, воно буде придавати інше, давати смак блюду, страві, розумієте? Тому, в принципі, ну, херсонські, ну, може, є у когось свої нюанси, свої тонкощі, я такого не чула, якщо чесно, тому що, ну, я їла бограчі, я їла бограчі в закладах, і кум, перший бограч, що я спробувала в Україні, в Закарпатті, це приготував мій кум. І страва мене дійсно вразила. Він приготував по всім канонам, ну, дуже смачно було. Ось, і, ну, з приводу томатів я вже відповіла, що якщо це якісні, смачні, це теж, теж дуже рідкість зараз, якщо ви купуєте томати навіть влітку, навіть коли не влітку, а вже коли сезон, туди ближче до осені, то, чесно кажучи, з огорода е, помідори, вони, ну, не зрівняються, які там навіть у жінок купувала, котрі отак от з рук продають, ну, якось мені, не знаю, не складається. В Закарпатті, в принципі, дуже багато людей тут мають парники і виносять продукцію, типу воно з города, а воно таке ж парникове там, ну, тобто от таке.
І, чесно кажучи, я взагалі, ну, люблю домашні, домашні овочі і домашні, взагалі все домашнє. У мене навіть стоїть зараз, якщо бачите, банка з кислим молоком, завтра це буде сир. <laughs> Ну, тобто, взагалі все, що домашнє, смачне. Так, яка гарна блогерка, красивий український у вас. Да, до речі, перейшла на українську мову з початком війни. І, ну, пробую, намагаюся, ще роблю дуже багато помилок. <laughs> Чесно, ляпуси такі в мене бувають, особливо коли втомишся. От, починаю такі ляпуси, що можна брати цей, записувати з мене книжку якусь таку смішну. Ні, потужне, сімдесят відсотків. Ну, сімдесят відсотків зрозуміли, та й добре. Просто я рекомендую, ну, якісь такі дуже смачні томати брати, от і все. Більш саме класне це домашнє. Херсонські томати ще не відновилися після окупації, на жаль, да, да. Дуже багато замінованих територій, а декуди прилітає, а хто ще окупований, це да. На жаль, це реалії дуже печальні, реалії нашого часу. Херсонські кавуни, херсонські томати, можливо, взагалі, ну, звісно, це... Будемо сподіватися, що все відвоюємо, все відновимо. Я не, не сумніваюся, намагаюся не сумніватися, тому що, ну, скільки років вже це може продовжуватися і просто так, ну, в общем, цю тему ліпше зараз не затрагувати, якщо чесно, не зачіпати. У мене сьогодні рекорд, <laughs> мене дивляться, було п'ятдесят дев'ять, зараз сорок шість, ну, воно так якось працює, що то накидає багато людей, потім, в общем, якось так. Е, в принципі, я не очікувала, що я вийду на цілих шістнадцять, майже сімнадцять хвилин. Так, а, домашнее бы еще выращивать начать. Мысль бросить все, в деревню рвануть, земле жить, так сказать. Ну, е, я бачу, да, я, чесно кажучи, теж е, вообще сторонник того, щоб якщо б не діти, підлітки, то я би теж кудись вже рванула в гори. Тому що я от влітку ходжу збирати іван-чай на полонину руну, я сама збираю, мені люди збирають. І в мене є таке хобі, що я, е, воно хобі, але вже є і е, деко, невеличка партія на продаж в мене є, ну як, ніяк невеличка, вже десь сто кілограмів я назбирала. У минулому році відферментувала, у мене, до речі, є інший канал, називається YumYumTeas. Е, я залишу посилання в цьому відео на той канал, і там я займаюся, показую, ну, буду показувати ще там канал е, достатньо новий, і там я просто про продукцію свою розказую, шорти роблю, е, тобто невеличке вертикальне відео, і е, зараз планую вже починати запускати там типу відеоуроки По ферментуванню. Ферментувати можна все, що завгодно, просто іван-чаю дуже багато цієї сировини. І, в принципі, я на нього роблю акцент, роблю різні купажі, е, дуже прикольні, там дуже топовий чай, це йде іван-чай ферментований, апельсин, апельсин і кориця. Ну, дуже крутий чай виходить і один із моїх любимих. Є ще там мікси зелений з акацією, мені теж любиться. Ну, в мене лінійка чаїв іван-чаю тільки десь вісім видів на даний момент. Е, дякую, що підписалися, Олег. Канал називається, той, що ви зараз дивитеся, називається Cookish. І там в подобних каналах, там рекомендованих, в мене є на сторінці той канал, називається YumYumTeas, тобто ням-ням чай. Вот. Так що подивитися, ну там, кажу, ще дуже мало інформації, є теж телеграм-група, е, по, вже для тих, хто хоче замовити чай, але я ще не придумувала, як це перезаливати, тобто давати людям посилання, щоб переходили на телеграм-канал іменно зі, з Ютуба. Е, якщо хочете цей чай, можете, в принципі, написати мені, оця пряма трансляція, я її одразу опублікую, як я її закінчу, і я напишу, напевно, посилання дам на групу в Телеграмі, і можете там зі мною, я думаю, зв'язатися, там вже я вам кину і прайс, і які чаї в мене є, так що будете, будете бачити. Це я відповідаю Ноні Снегур. Снігур. Так, а і ви, до речі, теж, якщо вам цікаво, потужний, <laughs> нік цікавий. Вот, е, мене звати Лена. Так, совершеннолетняя. Я смотрю еще блогера Марію з Карпат. Дземборня. Ви знаєте про неї? Е, Марія з Карпат, ну знаєте, я, чесно кажучи, я більше літератури читаю, е, чим дивлюся блогерів, тому що ну, дуже багато всього є. І спочатку я починала іменно, е, як я почала ферментування. Звісно, опять зараз перейдемо на іншу тему, почали з рибки, закінчили чаєм. Але це цікава тема була, тому що це треба, напевно, окремий стрім зробити, бо там я маю дуже великий багаж знань, що можу розповісти. Я побачила людину, це такий вже пожилий, по-моєму, вже такий дідулька був, і він зробив з декілька звичайних, в нього декілька звичайних купок роз було, троянд точніше, і з лепістків, з лепістків цих, з пелюстків роз зробив ферментований чай. Я не повірила. Це вже років сім тому було. Я думаю, то це якийсь чос, воно не може бути, що просто висушити розу, заварити, але це не висушення, не сушіння було, це було ферментування. Я зробила, просто повторила тупо, як він це робив, і вийшов крутезний чай. Це дамаська роза була чайна, вони у нас ростуть, і вона як декоративні. У мене сусідка тут на заборі має купу цих розочок. І я собі спочатку зробила з тої рози, Потім зробила з піона. <laughs> Чай вийшов просто офігенний. І потім почала ферментувати зі всього, що, що тільки бачила, розумієте? І з чагарників, і з дерев фруктових. В общем, я дуже навіть моркву ферментувала. В общем, це дуже цікаве для мене, це якісь відкриття були, і я спочатку іменно експериментувала, а вже потім почала читати, почала якби літературу брати. Ой-ой, не знаю, як до вас звертатися, вже я відповіла. Іван чай, де я живу, много. А де ви живете? <laughs> Ми приїдемо до вас. Бо, чесно кажучи, я в минулому році змінила локацію. Я дуже довго шукала, ну, я не думала, що так на полонину Руну зможу знайти, як їздити, бо там теж є свої нюанси, там доїжджаєш спочатку до цей, е, ну, якби до гори, до цей, щоб підніматися, і там ще шістнадцять кілометрів треба їхати е, на спеціальних, ну, типу на буханках їздять на цих уазах і на всяких, на, ну, в принципі, да, на таких потужних машинках. На, моя машинка б туди не виїхала, я б сама не вийшла. Тому я в таких пошуках в минулому році знаходилась, що просто капець. Але потім вже знайшла людей, котрі мене возять, вони збирають яфини, возять мене, і вони мені, до речі, чай допомагають збирати. За, ну, в общем. І якось так. А де ви кажете, живете? <laughs> Так. А, да? А ви знаєте, із Кавказької полонянки, да, мені, до речі, <laughs> мені, до речі, це вже казали. Я якось йшла, і мені оце от, е, картину, каже, чоловік, який зупинив, це вже давно було, і каже, ви на неї так схожі. Каже, у вас такі, таке сонце в очах, і ви так у вас і походка, так що повірю вам, навіть не буду, <laughs> не буду спорити. Дієго я, ну, я. Вот. Так, може двадцять три хвилини, в мене рекорд. <laughs> Ну, що би я вам ще розказала? Зроблю, напевно, ну я би, звісно, на тому каналі робила прямі трансляції про чай, про ферментування, бо там все ж таки тематично, тому е, залишу посилання, якщо буде цікаво, бо там, я ж кажу, я дуже багато маю що розповісти, е, тому що я, боже, я вже не знаю, напевно, растюшок п'ятдесят переферментувала, знаю різні смаки, і зараз, до речі, почала цікавитися, ну, в мене, в принципі, бабушка з дідушкою, вони займалися лікуванням травами, от таким всім, і, ну, видимо, вони десь по генам мені перейшло. І зараз ще хочу трохи пробувати вивчати, ну, більше насичувати свої знання е, іменно травоведенням. Ось, тому оця вся тема мені дуже близька, тому буду розповідати про неї на тому каналі.
Так, все, напевно, в мене хоче сісти телефон, тому немає варіантів. <laughs> Дякую всім, хто долучився. Дякую за підтримку. Знаєте, набагато легше, просто це другий, напевно, третій стрім за, стрім за все життя, але другий такий, що я от виходжу і мені відчуваю, от коли є якась підтримка, коли ви пишете коментарі, там питання задаєте, це дуже, ну, дуже підтримує, дуже легше спілкуватися і вже не так страшно, бо коли ти ведеш стрім, ти бачиш тільки себе і більше <laughs> нікого, розумієте? І це дуже круто, що ви пишете коментарі, щось питаєте, так що дуже-дуже дякую кожному з вас. Ось, ну і з чого ми почали? З рибки. Вот. Більше я вам показувати не буду, бо побіжите до холодильнику, <laughs> будете їсти, а на ніч їсти вредно. Да. двадцять три нуль два, я ж кажу, це COOKISH, ну COOKISH все по плану. Тут нема варіантів, щоб вийти в сім годин, це, напевно, не буде. Будемо вечірні стріми, вечірні проводити, тому якось так. Дякую за перегляди, дякую, що були, були зі мною. Ну і на все добре, на добраніч.